Це кавомашина Jura C9, новинка 25-го року. Дуже стильна, красива і компактна кавомашина. І вона мені нагадує Mercedes А-класу, якому поставили мотор від Е-класу і зробили А-клас AMG. <laughs> Зараз ми її включимо, зваримо каву, розберемося, що по чому, що для чого, як воно. А ви поки пишіть в коментах, подобається вам ця кавомашина чи ні, ставте вподобайки, підписуйтесь на мене, підтримуйте мене, тому що я працюю для вас. Мене звати В'ячеслав, ви в Одесі в elitecoffee. Поїхали! Почнемо з головнішого, з її ціни. Зараз в новорічні свята вона коштує трошки більше 50 тисяч гривень, і це по акції зі знижкою 10%. Отже, за ці гроші, що ви отримаєте? Як ви бачите, це дуже такий фірмовий дизайн від Jura. Є ось такі хвилі тут і тут. Вона дуже компактна, невеличка, стильні грані, глянець мат. Дизайн дійсно дуже чудовий. Ця кавомашина має особливість у тому, що вона використовує робочий блок, який вміщує до 16 грам кави, якого взяли з Е-класу кавомашин. Тобто вона може готувати дуже класні напої. І відрізняється від попередньої C8 тим, що вона отримала новий екран, нові більш красиві кнопки і, найголовніше, нове меню, яке дає вам більше можливостей. Вона має компактний розмір, класно виглядає. Звичайний комплект від Jura. Отже, леєчка для меленої кави, мірна ложка, інструкція, трубочка, лакмусова бумажка, інструкція українською мовою, таблетки від масел, таблетки для прочищення молочної системи, фільтр та тримач фільтра. Ось така невеличка комплектація. Фішкою цієї кавомашини є також те, що вона може варити каву двома методами. Може варити гарячу каву, як зазвичай, і може варити light brew. Тобто вона бере трошки менше кави і зварює її при температурі 60 градусів. І цей напій ви можете одразу пити, він получається більш ароматний і більш м'який. Ця технологія вже є в більш старших моделях, ми вже її використовували і пробували. Отже, друзі, зараз ми її включимо і побачимо самі. Поїхали. І одразу невеличкий анонс. Будемо використовувати каву DeJaVu. Це новинка від національного дилеру Jura компанії Дека. Це кава свіжого обсмаження. Є в упаковках 250 грам та кілограм із різних регіонів. Як правило, це все 100% арабіка і є декілька видів спешалті. Сьогодні спробуємо. Якщо вам потрібно, замовляйте на сайті, офіційному сайті Jura, а можливо і у нас. <laughs> Поїхали. І одразу є українська мова. Це дуже круто.
І це модерново для Юра. Так, обов'язково правильно встановлюйте жорсткість води. Отже, друзі, нас зустрічає еспресо, довга кава, капучино латте, флет вайт кортадо, макіато молочна піна. Ну, шикарний, шикарний набор напоїв, немає чистої води. Так, меню. Можемо перейти в Light Brew. Або можемо зайти в меню обслуговування та налаштування. Ну, тут зазвичай ті ж самі ось меню обслуговування, як на інших кавомашинах. Так, налаштування, все те ж саме: режим меленої кави, метод приготування, мова, жорсткість, осушити систему, лічильник напоїв. О, це круто, що додали лічильник напоїв як додаткова історія. Так. Ну, давайте зайдемо в Light Brew, глянемо. Так, легкий еспресо, легка кава, капучино лате, макіато. Угу. Все те ж самі напої в варіації Light. Ну, добре, друзі, зваримо класичний еспресо. Так, і нагадаю, будемо використовувати каву DeJaVu, кафе Каріб. Це суміш чотирьох видів арабіки з Латинської Америки. Ось тут у нас написано: Гондурас, Сальвадор, Коста-Ріка, Колумбія. Зараз спробуємо, як ця кавомашина варить цю каву. Стиль та красота. Так, ну це досить світле обсмаження. Має, мабуть, дуже ярко виражену кислинку. Зараз спробуємо. Еспресо. Класичний еспресо. Кавомашина прогріває систему для того, щоб перший еспресо був якнайкращий. І ось це якраз і показує бренд Юра, що да, навіть з першої чашки кави, тільки з коробки, ви отримаєте найкращу каву. Це дуже круто. Інші бренди так не можуть. Ну, можна зробити дві порції. Вона використовує, мабуть, десь 12 грам кави, 45 мл. Ну, дуже чіткий екран. Так, і сама кава. Сама кава, будь ласка. Кава з першого разу. Так, це наша кава. Еспресо. Піночка дуже чудова. Так, і одразу ми зважимо. Так. 46 мілілітрів. Ну, у нас кавомашина все правильно зробила. На запах дуже чудово.
На вкус досить м'яка. Так, я забув заміряти температуру, але зараз ми глянемо, наскільки гарячий еспресо з першого разу. 50 градусів. Добре, добре. В якості експеримента зваримо ми зараз Light Brew. Так. Light Brew еспресо. Пише теж 4 зернятка. Ну, зараз ми перепровіримо, наскільки це буде більш легка кава. Так, ну і подача води. Вони казали, що буде не так гаряче. Більш легка, більш ароматна кава. З ярко вираженою кислинкою має бути. Ну, я вже бачу, що дійсно пінка не така. І, мабуть, і насиченість не така. Ну, до 50 градусів вона дійшла, ця кава. Так. Ну що ж, ну ми тут вже випили. Зараз ми зваримо, мабуть, ще одну. Трошки, я думаю, що трошки недоварена, але має бути така ж сама. А, є різниця в температурі, тому що цю не можна було одразу пити. Так, навіть за хвилину це ще гарячіше, ніж ця. Прикольна тема. Light Brew. Так, Light Brew, Light Brew. Давайте подивимося на відходи. Угу. Ну так, невеличкі відходи, як ви бачите. Ось остання. Дуже невеличка. Взагалі-то обидві невеликі. Так, в якості експерименту ще раз зваримо еспресо класичний, щоб заміряти температуру. Температура гарячого еспресо за 50. О, видите, за 60. Дійсно гаряча кава. Дивіться, майже 70 градусів. Ну, прямо дуже класно. Так, друзі, зваримо класичну каву. Гарячу каву. Так, ну на каву використовується десь біля 10 грам зерен. Ну, по тому, як заявлено в інструкції. Тому що я не розумію, там досить маленькі були відходи. Так, гаряча кава замірюємо. Має 100 мл. Тут зараз зробимо ваги. У нас є однакові стакани, тому жодних проблем. Так, температура, як ви бачите, за 60. Дуже гаряча, дуже класна. Це прикольно. Ви будете отримати довгу каву, смачну. По факту кафе крема, тому що це у нас, ось, будь ласка, це у нас зі світлого смаженої кави. Так.
96 грамів, 100 мл було. Ну, майже так, як потрібно. Виглядає просто чудово, друзі, реально. Я просто вражений, наскільки гарно вона варить каву. І, друзі, і тут, ну я не знаю, як вам передати, але ви дійсно відчуваєте якість. Я не знаю, за рахунок чого Юра добивається такого ефекту. А навіть ось ця кава, вона навіть виглядає по-багатому. Не так, як на інших кавомашинах. Я не знаю, дивіться, як класно виглядає. Так, добре. Поки вона не остила, одразу варимо Light Brew Americano. Ну, Light Brew кава. Так, і як ви бачите, теж можна було зробити дві порції в одну чашку. Так, і замірюємо температуру. І теж вона показала, що десь 10 грам кави. Ну, ми зараз глянемо на відходи, тому що я трошки не розумію. То, що різна температура, це точно. А ось різна кількість кави, це не зовсім точно, як на мене. 55 градусів. Ну, класична американо має майже 70. Класичний американо Light Brew має за 55 градусів. Прикольно. Так. Візуально. Тут пінка в класичному більш коричнева, тут більш легка. Так, візуально воно теж відрізняється. Ця не така насичена, як ця. Ну, зараз спробуємо і я вам скажу. Отже, друзі, я буду куштувати дві різні кави. Спочатку я скуштую класичну гарячу каву 100 мл. Відчувається легка гірчинка. Досить гарячий і досить приємний. Але все рівно він м'який, ніжний і легка кислинка є. Я вам точно скажу, що Caribbean від DejaVu мені дуже подобається. Реально класна кава. Так, спробуємо Light Brew. Вона вже аромат не такий, він більш легкий, більш цвіточний, більш літній. <laughs> На смак її вже можна одразу пити. Вона смакує не так, як охолоджена кава. Ну, тобто, коли кава постояла декілька хвилин і трошки температура впала.
Більш легка, водяниста, нагадує чимось там якийсь узвар. <laughs> Чесно вам кажу. Тому, друзі, якщо ви любите експериментувати, ви отримуєте додаткові можливості з цією кавомашиною. Це супер. Але, друзі, нагадаю вам, якщо ви використовуєте фірмові аксесуари, це молочник від Юра. Він у комплекті має теж ось таку трубочку. На одному кінці вона має перехідник, на іншому не має. Ця трубочка, ця комплектна трубочка від кавомашини. Тому тут є ось такий чорний перехідник. Він вставляється в капучинатор. А прозорий вставляється в молочник. Друзі, не плутайте і використовуйте правильно, тому що дуже багато клієнтів використовують не так, і вона не піне правильно молоко, і люди якби не розуміють, за що платять великі кошти. Отже, це така преамбула. Зваримо капучино. Так, зваримо лайт капучино, так? Ні. Чи спочатку зваримо класичний капучино. Ось. І теж замірюємо температуру, нехай буде. Щоб все було прямо по феншую, друзі. Чесно вам скажу, я дуже вражений. Я вважаю, що C9 це дійсно дороблена кавомашина C8. Вона дає вам дуже багато можливостей. Ну, прямо не дуже багато. Не більше, ніж там є на 8 і не більше, ніж там є 8. Так, у нас ось капучино класичний. Температура молока була 55. Зараз подача йде еспресо. І температура ось всього напою піднялась за 60. Це дуже класно. Це дуже класно. 65 градусів. Як ви бачите, дуже класна молочна пінка. Дуже виглядає красиво. Зваримо Light Brew капучино. Ну, знову ж таки, використовує майже 12 грам кави на порцію. Я не розумію трошки цього. 12 секунд молочна піна. Молочна піна у нас йде температурою, як ви бачите, звичайною температурою, як на звичайний класичний капучино. Тобто 50-55 градусів. Так. Ну і Light Brew капучино має 55 градусів температури. 55 градусів температури. Виглядають майже однаково. Я вважаю, що і смакують вони, мабуть, майже однаково. Але в якості експерименту можна спробувати. Легкий, Угу. Більш гарячий, досить температура збереглася. І це більш класичний, насичений, дійсно, більш міцний кавовий капучино. Це більш легкий, більш такий лайтовий капучино. Ну, різниця є. Різниця є, я би так сказав. Класичні напої ми знаємо, як Юра варить. Я би все ж таки, я хочу спробувати еспресо макіато, як вона зварить. Мені прям цікаво. І знову таки 4 зернятка з 5. Я думаю, ось цей напій буде найпопулярніший. Ну і кава, і звичайна кава. Немає тут американо, подача кави плюс води. Так, еспресо макіато пішов спочатку молоко 3 секунди. Щось незрозуміло. Треба було тоді кортадо робити. Еспресо макіато по послідовності кава і молоко навпаки, ніж має бути. Що за прикол? Ну, хлопцям з Юра відніше. Хлопцям з Юра відніше. Отже, ми отримали ось такий еспресо макіато. 50 градусів температури. Ну, вона чітко відпрацьовує. Друзі, зваримо кортадо. І як ви бачите, цей кортадо, це, мабуть, еспресо макіато, як потрібно мало бути. Тому, друзі, це все дуже суб'єктивна послідовність. Я думаю, що виробнику відніше, як правильно варити. Не так, як, наприклад, баріста на професійному обладнанні. Але я думаю, що це все ж таки дуже класно. І подивіться, вона навіть на кортадо прогріває всю систему для того, щоб зварила нам найсмачніше еспресо. Тому це все ж таки дуже класна історія. 4 грама кави, 25 мл, це по факту рістрета. Виглядає просто чудово, я не знаю. Так як Юра варить еспресо, ну, точно ніхто не варить. І пінка правильного розміру, немає додаткових фішок для того, щоб у вас пінка водка була. Так, прогріває молоко.
І ось еспресо. Еспресо зап'ятнаний молоком. Ну, по факту це кортадо. Ну, дивіться, і виглядає так, як на картинці. Але це за рахунок нюансів приготування напої, які готуються навпаки, виглядають так, як має бути. <laughs> Ну, дуже прикольна історія. Ось така історія, друзі. І ось така красуня. Друзі, подивіться, яке якісне зображення. Мені дуже подобається якість цього екрану. Виглядає просто чудово. Так, нагадаю, якщо ми натиснемо і зачекаємо 2 секунди, ми заходимо до налаштування напою. І ми тут можемо міняти міцність кави, кількість кави, температуру, наприклад, якщо нам щось не подобається, і так далі. Тобто міняти налаштування напою можна, натиснувши на 2 секунди на сам напій. Ось така історія. Так, подивимося на C8. Так, C8, як ви бачите, має трошки інший екран. Він кольоровий, але він в великому пікселі, такий ретро-дизайн, кнопочки ретро-дизайн. Сам екран трошки менший, ніж у C9. Ну, зовнішній вигляд майже однаковий, він є однаковий. Окрім ось цього екрану, він трошки менший, піксельний дизайн, інші кнопки. І дуже обмежені можливості. Вона вам дає тільки еспресо, каву, капучино і лате. Це гарячі класичні напої. Ви можете редагувати. Є у вас меню на англійській мові. Є інші мови, але ні російської, ні української немає. Тобто, якщо вам потрібна кавомашина під конкретні задачі, яка готує тільки еспресо, каву, капучино або лате, наприклад, в офіс, або навіть і додому, але ви не потребуєте там щось іншого, то C8 вам дуже зайде. Вона зараз по акції коштує майже 42 тисячі гривень, це дуже низька ціна на Юра. Тобто якість Юра, але дуже обмежене використання. Це кавомашина Jura C9, новинка 25-го року, і вона мене дуже вразила. Вона виглядає дуже красиво, дуже ось такий хвилеобразний дизайн, компактна, варить дуже чудову каву. Має унікальну технологію з більш старших моделей, це Light Brew, коли вона готує більш легку, більш не таку гарячу каву, яку можна пити одразу. І вона смакує дійсно по-іншому.
Вона готує основні напої, має широкий асортимент молочних напоїв, не має американо класичним способом еспресо плюс вода, і вона дуже класно виварює каву світлого обсмаження. Друзі, що я можу сказати? Мені вона дуже сподобалась, вона коштує зараз по акції трошки більше за 50 тисяч гривень, і це дуже класна ціна на компактну модель від Jura початкового рівня, яка вам дає ті ж самі можливості, як і більш старші кавомашини, які коштують дорожче. Вона дійсно дуже круто і дуже класно виглядає на фоні C8 попередньої моделі, яка дуже обмежена у можливостях. І, в принципі, що я можу сказати? Я вам раджу, якщо ви бажаєте спробувати якість кавомашин Jura. Це початковий рівень, це класна кавомашина. Виглядає класно, варить класну каву. 5 років гарантії. Що ще потрібно? І нагадаю, ми варили ось бренд DeJaVu, суміш Caribbean. Це 4 види арабіки світлого обсмаження. Дуже смачна кава, мені дуже сподобалось. Я вам також раджу бренд DeJaVu. Отже, друзі, напишіть в коментах, як ви вважаєте, класна кавомашина, буде мати вона потенціал чи ні. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, тому що я працюю для вас. І ще раз, друзі, будь ласка, замовляйте смачну каву і гарні кавомашини в спеціалізованих магазинах. Наприклад, у нас. <laughs> Так, ну, відходи. Досить. Ну, майже однакові, але фірмова. Помел класний, машинка класна. Немає контактів. Вона, мабуть, просто відраховує кількість кави і сповіщає вас. Немає фізичного поплавка. Так, друзі, після користування молочною системою нам треба її промити. В комплекті йде ось такі міні-таблеточки і така ємність. Ми наповнюємо її водою по цю рисочку і один натиск, ось міні-таблеточка. Зараз вони розчиняться і ми промиємо. Ми додали чистої води і промиваємо від залишків рідини з хімії. Очистка молочної системи. Все дуже просто і дійсно займає декілька хвилин. І зараз ще й паром трошки промиваю, щоб взагалі не було ні бактерій, нічого. Все. Кавомашина нагрівається і буде готова для приготування інших напоїв.